Шановні колеги, я радий продовжити розкриття тих положень, на яких спочатку зупинився Микола Іванович. Я вам розкажу в певній мірі про кухню нашої роботи, тому що досі ми говорили про те, що всі можуть бачити, ну, у формі проєкта, ну, а тепер як воно з'являється і які, власне, вимоги щодо написання особливої частини ми погодили між собою. Так, щось в мене не рухається. О, пішло. Це наша угода негласна, не писана. Ну, власне, текст написаний оцих правил написання особливої частини, написаний був мною десь в кінці 19-го року. На одному із таких засідань ми його погодили, що ми будемо писати особливу частину, не кожен як сам уявляє, а виходячи із певних правил. Правила ці поділені на кілька розділів. Розказати про всі з них детально я не зможу, зупинюся на найбільш головному. Мені дещо легше, що Микола Іванович вже продемонстрував, що воно виходить, які правила характеризував. Ну, що стосується структурної побудови, намагався писати, дотримуватися вимоги одна стаття, одне правило. Кожна стаття має складатися лише з однієї частини, яка передбачає єдиний простий склад злочину. Називати кваліфікуючими ознаками у нас винесено в загальній частині. Разом з тим ми домовилися, що ознаки надто специфічні, які не вписуються в жоден із переліків в загальній частині чи не характерні для розділу, то ми вказуємо їх в диспозиції, тобто формуємо окремий склад злочину. Є вимоги щодо приміток, назв статей. Одне із положень принципових, на якому стоїть наш кодекс, це те, що ми намагаємося скоротити обсяг особливої частини, і в тому числі за рахунок відмови від необґрунтованого виділення спеціальних норм. Ну, ми намагаємося взагалі відмовитися від спеціальних норм, а домовилися, як виділяти спеціальні норми і в яких випадках. Ну, ми розуміємо, що зовсім відмовитися від спеціальних норм не можна, ну, але тим не менше скорочення їх кількості істотно спростить вирішення питань кваліфікації, оскільки в багатьох ситуаціях зніме оцю саму проблему кваліфікації.
Ще одне, що стосується видів диспозиції статей особливої частини. Домовилися, що віддавати перевагу описовим диспозиціям. Ну, прості в тих випадках, коли йде мова про абсолютно очевидні речі. Багато говорили і постійно, я думаю, будемо на це натикатися, на питання про бланкетні диспозиції. Я вже вчора говорив, що ми будемо намагатися таки реалізувати те положення, яке закріплене в Кримінальному кодексі, у Конституції України, що злочинність діяння визначається тільки законом. І будемо спробувати оті бланкетність обмежувати тільки відсилками до законів. Ще одне положення, яке стосується наявності чи вказівки на альтернативні ознаки. На сьогодні ці альтернативні ознаки при кваліфікації ніяк не виділяються, ну, хоча б того, що вони окремо ніяк не позначені. Ну, ми, по-перше, хочемо альтернативні ознаки позначити, описати так, щоб була очевидна достатньо хоча б однієї із них, щоб було видно, що це саме альтернативні ознаки, а не потрібна сукупність кількох ознак. По-друге, будемо пробувати у перелік альтернативних ознак не включати ті, які заміщають собі інші, чи перехрещуються за обсягом, ну, як у тому прикладі, який в пункті 17 вказаний. Ну, коли потрібно наявність кількох обов'язкових ознак описуваної ознаки, ну, то потрібно і будемо пробувати писати так, щоб не викликало сумнів, що склад злочину передбачає одночасно наявність кількох ознак в сукупності. Далі, що стосується формулювання диспозицій. Багато є положень. Одне із них – це описувати будь-яку ознаку в однині. Це стосується і наслідків, і кількості суб'єктів, і так далі. І хоч ми ніби домовилися вже давно, ну, це положення, власне, стосується не тільки особливої частини, а й загальної. На засіданнях ми постійно один одного, я не скажу ловимо, але виявляємо, що ми не дотримуємося цього правила і весь час поправляємо один одного.
Отже, типове формулювання – це вказівка на ознаку в однині, множина, коли це неминуче, коли це випливає зі змісту ознаки. Ну, про врахування гендерних засад Микола Іванович вже сказав. Ми врешті-решт усуваємо дискримінацію чоловіків, коли будь-який суб'єкт у нас був позначений як особа чоловічої статі, ну, за винятком хіба що мати новонародженої дитини. Ну, разом з тим виникає питання про деяких спеціальних суб'єктів. Ну, от, наприклад, що писати лікар чи лікарка. Ну, є вихід. Особа з числа медичного персоналу і щось таке. Може, це буде громістко, але я думаю, що гендерні засади ми проведемо через весь кодекс. Будемо намагатися уникати оцінних понять. Ми будемо намагатися обходитися без тих визначень, типа тяжка шкода, а те, що потрібно, де є, то у нашому розділі, який присвячений визначенню понять, сформулюємо зміст цих понять. Домовилися ми на табу щодо слова «інший». Тобто домовилися відмовитися від відкритих переліків. Не знаю, наскільки це вдасться. Ну, принаймні при описанні видів співучасників ми наштовхувались на те, що свербить рука написати ще щось таке, весь час боїмося, чи чогось не упустили. Ну, але все-таки, якщо вдасться відмовитися від відкритих переліків, якщо вичерпно будемо вказувати ознаки, будемо вважати своїм великим досягненням. Ну, про закінчення кожного злочину як формулювання, описання кожного злочину як закінчений, і яке це значення має, вже щойно говорив Микола Іванович. Ще один момент, що кожен злочин описаний як вчинений однією особою, яка виконує об'єктивну сторону, тобто яка діє як виконавець. Наслідки намагаємося описувати лише в формі прямої дійсної шкоди. Уникаємо формулювання тих, щоб ними могли виступати так звана упущена вигода, неодержані доходи. Ще одне, що стосується форми вини. На початках була ідея про те, щоб визнавати злочином тільки умисні посягання, ну, потім наштовхнулися на заподіяння смерті через необережності, мабуть, ще буде кілька посягань необережних. Ну, але виходимо ми з того, що зазвичай за замовчуванням вважається, що злочин – це умисне діяння.
В тих випадках, коли встановлена відповідальність і за необережні діяння, то це прямо вказується у диспозиції статті. І ще одне, що важливо, намагаємося уникати вказівок на ті ознаки складу злочину, які вкрай важко встановити, які переважно можна встановити лише з урахуванням показань особи, це, зокрема, вказівки на мотив і мету вчинення злочину. Тож, сподіваюся, що це получиться, а не получиться, то будемо мати підставу для критики. Ну, на тому етапі, в пункті 26 я пропонував, як потрібно вирішити питання щодо цілого ряду положень, які знайшли відображення у термінологічному розділі. Що стосується термінології, це окреме питання. Ясно, що ми постійно слідкуємо за термінологією. Щоразу, коли у диспозиції з'являється новий термін, ми згадуємо, чи його використовували, чи ні, чи в такому значенні, чи в іншому. Неодноразово доводилося повертатися до тих статей, які ми вже ніби пройшли, і по-новому їх редагувати з урахуванням того, що десь там далі конче необхідно використати певний термін чи сполучення термінів. Ще одне, знову ж таки, невідомо, наскільки це появиться, така вимога, що якщо слово потребує додаткового пояснення або спеціального тлумачення, то уникаємо його використання, пробуємо замінювати іншим. Пробуємо використовувати ті терміни, які визначені у нормативно-правових актах інших галузей, в тому ж значенні, в якому вони там вжиті. Ну, як виняток, будемо це пояснювати окремо у термінологічному розділі. Окреме питання – це стосується співвідношення особливої і загальної частини інших галузей законодавства. Пробуємо досягти того, щоб терміни особливої частини використовувалися в точному значенні, точно в такому ж значенні, в якому вони використаються у загальній частині. Що стосується цього ж співвідношення особливої загальної частини, ну, то ми домовилися, що при вирішенні питань особливої частини одразу прогнозувати, як буде щодо того чи іншого складу злочину вирішитися питання загальної частини. Ми розуміємо, що та загальна частина, яку ми сформулювали, ще підлягатиме коригуванню в зв'язку з тим чи іншим вирішенням питань в особливій частині. І однозначно, що після того, коли завершимо роботу над особливою частиною, весь кодекс в цілому, і загальна, і особлива частина буде поєднуватися, причесуватися. Ну і нарешті, якщо б на чому хочу зупинитися, це питання про співвідношення того, що вже є в законодавстві, що є з позиції де леге лато, і те, що ми пропонуємо з позиції де леге ференда. Ми пробуємо одразу прогнозувати, а як же ж воно буде виглядати в перехідний період, що потрібно вказати при кінцевих перехідних положеннях, які дії ми криміналізуємо заново, та, здається, таких немає, а що ми по-новому формулюємо, що переводимо чи пропонуємо перевести в розряд проступків. І через те, коли ми працюємо, ми робимо табличку, в якій є положення і чинного кодексу, і положення ті, які ми формулюємо у кримінальний кодекс. Ну і щоб спростити, полегшити, прискорити роботу, одночасно пробуємо і в цій же таблиці вказувати, як ті чи інші положення будуть вирішені у законодавстві про відповідальність за проступок. Ясно, що це далеко не всі положення, не всі вимоги, які стосуються особливої частини. Ясно, що це, так би мовити, наші захцянки, побажання. Наскільки вийде це все реалізувати, буде видно за підсумками роботи. Ну, контроль за дотриманням цієї джентльменської угоди виконують усі її учасники, усі джентльмени. А оскільки всі ми люди порядні і добросовісні, ну, то ми один за одним, мабуть, слідкуємо не менше, як ті інші наші колеги, для яких ну, проект Кримінального кодексу з'являється вже на етапі більш-менш завершених шматків роботи. На цьому я закінчив. Дякую за